Кілька фронтів майже по всьому периметру сухопутного коридору, регулярні обстріли з Ємену, а тепер ще й вогняна пастка. Масштабні пожежі охопили Ізраїль. Горіти почало одразу в кількох місцях навколо Єрусалиму. Ситуацію ускладнюють спекотна погода та сухий поривчастий вітер. З міркувань безпеки влада Ізраїлю майже повністю перекрила рух транспорту. Людей подекуди евакуюють просто з їхніх автівок. Чому почало горіти саме в національне свято і чи можна знайти та покарати винних, розкаже Анна Басова.
Протягом 2 хвилин, що лунає сирена, люди стоять просто неба біля меморіального комплексу «Нова» на півдні країни. Так щороку Ізраїль відзначає День пам'яті загиблих солдатів і жертв ворожих нападів. Уже вдруге з-поміж усіх імен ті, хто загинув 7 жовтня 2023-го, чи досі чекає на звільнення у підземному полоні бойовиків Хамасу. Полеглих у війнах ізраїльтяни вшановують зазвичай напередодні Дня Незалежності. Свято відзначають урочистою церемонією запалювання смолоскипів. Але не цього разу. Про високі ризики пожеж рятувальна служба Ізраїлю заявляла ще на початку тижня і заборонила палити багаття щонайменше до 7 травня. В останній день квітня стає зрозуміло, чому. Масштабні пожежі раптово спалахнули поблизу Єрусалима. Поліція повідомляє про щонайменше 5 осередків займання, зокрема на одноіменних пагорбах. Олії у вогонь у прямому сенсі додає погода. Всередині весни в Ізраїлі плюс 33. Спеку роздмухують сильні вітри, пориви сягають 70 кілометрів за годину. Через День пам'яті чимало ізраїльтян прямували до кладовищ, багатьох полум'я заскочило просто посеред дороги. З міркувань безпеки поліція перекрила головну автомобільну магістраль, що сполучає Єрусалим і Тель-Авів.
סריקה מלאה גם לנתיב הנגדי. אני הייתי בורחת מהגדר וקופצת לשם.
Усім, хто опинився поблизу осередків займання, наказали покинути автівки та рятуватися. Щоб прискорити процес, бульдозери навіть розбивають відбійники посеред траси. Так горить траса біля селища Латрун. З міркувань безпеки там перервали меморіальну церемонію, а 4 прилеглі громади евакуювали разом із одноіменним військовим меморіалом і монастирем. Уже порожні будинки ще раз обстежує поліція. У зоні ризику не повинно залишитися нікого, окрім рятувальних служб. Список міст і селищ, де оголошено обов'язкову евакуацію, зростає ледь не щогодини. Слідом за трасою номер 1 поліція перекрила ще кілька великих автострад. Зупинили потяги, що курсують між Єрусалимом, Тель-Авівом і Хайфою.
На приборкання полум'я залучені всі без винятку рятувальні служби. Навіть на тлі повної мобілізації усіх ресурсів Ізраїль таки звернувся по міжнародну допомогу. Однією з перших зголосилася Греція і вислала на допомогу так званий супертанкер. Так зветься переобладнаний борт «Боїнг 747», що здатний вмістити вдесятеро більше пожежної суміші, ніж звичайний рятувальний літак. Попри те, що в Ізраїлі спека та дмуть вітри, стихійне лихо викликали неприродні катаклізми. І ще до повідомлень про перших затриманих арабомовним інтернетом ширилися повідомлення з закликами спалити цілу країну. А невдовзі поліція затримала чоловіка, який із запальничкою та займистими речовинами в руках намагався підпалити сухостій у полі в південному окрузі Єрусалима. Встановили, 50-річний палій родом із Умтуба, це арабське селище поблизу столиці. Згодом арештували ще кількох паліїв. Скільки всього зловмисників причетні, ще належить з'ясувати ізраїльській поліції. Рятувальники натомість кажуть, навіть якщо нових пожеж не виникатиме, із уже наявними поратимуться щонайменше добу. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.